Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.
79-та пісня. Отче Небесний, Боже могутній. 79.
Отче Небесний, Боже могутній,
Всі, хто прийшов сьогодні, щоб провести цю останню дорогу нашого брата Івана. Я хотів сказати, що це дорога всіх нас, лише не всіх зараз. Але час від часу, отак по одному забираються. І це не є щось трагічне, або щось таке надзвичайне, або не то, чого не могло статися. Я хочу зачитати, ви зараз займете місця ваші з другого післання апостола Павла до Коринтян, з 5 розділу, кілька віршів виборочно. Знаємо, бо коли земний наш мешкальний намет зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба. Коли б тільки одягнені, ми не знайшлися нагі.
Бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлося життям. Займіть ваші місця, будь ласка, пару, я ще далі прочитаю пару віршів. Але хотів сказати перше, давай мене зважно, такий був дуже приємно було спілкуватися з ним, іншим словом. І він часто приходив. І я думаю, потім вже коли тут, я вже його знав вже більше 20 років, як я тут у Вефілі, і думаю, хороший брат, але краще, знаєте, тебе знають діти, знають, а саме краще його і нас всіх знає хто? Бог. Тому дуже важливо, що ми так жили, розуміючи то, що наше життя щоденно, щогодинно знає Бог. А ще пам'ятаємо, що ми обіцяли йому служити вірно все своє життя. Тому то зітхаємо, бажаючи передягнутися будівлею нашою, що з неба. Коли б тільки одягнені, ми не знайшлися нагі. Оце дуже важливо, цей третій вірш. Ми маємо всі, знаєте, юридично права бути спасеними, тому що ми прийняли Ісуса Христа як Спасителя, вступили в заповіт з Ним. Він став нашим батьком, нашим Спасителем. І ми знаємо, що наше життя в Його руках. Але апостол Павло робить такий маленький, якби, наголос, коли б тільки одягнені, ми не знайшлися нагі. Знаєте, до чого це він пише? До того, що ми, коли вже отримали і водне хрещення, стали членами церкви Ісуса Христа, Господь нас хрестив Духом Святим, і ми заспокоїлися. Що ти зробив? Покажи твою роботу. І він стає і дивиться мені в очі, каже, сюди, дивиться. І говорить, ну, понятно, коли зробив все, посміхається. А коли нічого не зробив, і починає шукати причину, то не забув, то не міг. Друзі, я думаю, що коли ми станемо, даруйте, що я так привів цей приклад, але коли ми станемо перед Богом, дамо звіт Ісусу Христу, тут написано, що кожен із нас, бо мусимо, не хочемо, як схочемо, підемо, мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоби кожен мовив. А ви віруючі? Віруюча? Воно так неудобно було сказати ні. І не могла сказати так, бо прилюдно якось так обставина тої розмови йшла не дуже хорошо. Вона каже, прийшлось бути віруючим. Я думаю, таке буває в нашому житті, деколи, що ми соромимося сказати комусь про Ісуса Христа. Давайте ми зараз помолимося, попросимо благословення на цю смучену родину, і щоб Господь дав нам в житті завжди пам'ятати, що колись ми станемо перед Ним. Отець Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за велике милосердя Твоя любов і жертву Ісуса Христа, яку Ти, Господь Ісус, звершив ради нас. Ти себе приніс Духом Святим в жертву, і ми всі маємо оправдання, спасіння.